Всім доброго вечора. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Дивіться, майже двомоторний літак. Тут у нас повітря йде на нас, а тут від нас, тобто туди. Перший двигун коштує тисячу двісті гривень, а другий, отой, тисячу гривень. Зараз я виключу це хазяйство, тому що це ризиковано. Я їх тут поприпинав, щоб вони не потікали, я поприпинав їх там гвіздками тут, вон, ізоляційною стрічкою. тисяча двісті, тисяча. Це противага, чотириста гривень. Ресора П Т С півтори тисячі я вже показував. Потім за Д К У хочу сказати, ціна тисяча двісті гривень. Ой, дві з половиною тисячі гривень на три фази. Я його хотів також запустити за допомогою вірьовки, як і запускав ці двигуни. Але мені запустити не вдалося. Ось, здається, це маркування півтори тисячі чи один і п'ять кіловата, можливо. Но обертів тут е, принаймні не менше трьох тисяч. Я її замоторю. Хай пізніше знайду конденсатори. Коштує дві з половиною. Так, пішли далі. Так, маю на продаж таку рульову колонку. Це, здається, УАЗ. Ось шліци. Люфта немає на черв'яку зовсім. І тут також триста п'ятдесят гривень. Потім сокири. Така потужна сокира двісті. Така менша сто п'ятдесят. Ну і ця п'ятдесят гривень. Так, на продажу маю також отакі хомути. Можливо, для стяжки цих таких резинових труб. Бачите? В нормальному стані. За всі хомути двісті п'ятдесят гривень. Фаркоп потужний. Ну, я його не відкрию одною рукою тут. Дивіться, для розуміння розміру в порівнянні з рукою. Сильний, вісімсот гривень. Так, далі на продажу з'явились знову. Хто казав до один П Т С дев'ять, хто казав до один П Т С два. Ну, не знаю.
От, штоки в них в гарному стані. Ну, зараз я й розтягну. Якщо кому потрібно, хто братиме, я зніму відеоогляд штоку. Мій номер телефону нуль шість шість вісім три один два сім сім два. На цьому номері є Viber. Кому потрібно відеоогляд, я зніму, покажу. Так, такий циліндр п'ятсот, сто процентів працюючий. Трактор заїхав на металоприймання з відвалом. Опустив оцим циліндром відвал, зняли відвал, зняли циліндр і все здали в металолом. Трактор поїхав далі. Ну, так бува. Кардан на шість шліців. З цієї сторони трикутник. В хрестовинах є люфт п'ятсот гривень. Потім отакий ремкомплект до... Дивіться, тут шток, я б сказав, ідеальний. Ось таке краска, здається. Нема на ньому. Ні, ось є невелике таке стерте, стертий хром. І ось така точка забиття. Ну, ржавого нема ніде, не бачу. Ремкомплект, так би мовити, тисяча. Стартер ЮМЗ працюючий. Якщо потрібно, зніму відеоогляд його роботи. сімсот гривень. Маркування, маркування. Отаке в нього. Можливо, це не маркування, але більше нічого на ньому не бачу. Так, такий підшипник в корпусі. сто гривень. Такий блочок. Теж сто гривень працюючий. Так, залишився у нас один циліндр алюмінієвий. Він новий. Бачите, що дивіться. Все блискуче. Ну і тут також. Цей, е, ті були по сімсот гривень, цей дев'ятсот. Так, можливо, кому потрібно на повозку. Ось такі маю на продажу ресори. Це е, передні, напевно. А це, напевно, задні. Тому що тут ось є, бачите, така кріплення до воза, напевно. Тут стремяночка. От і тут теж кріплення. Вони дві таких однакових і дві цих однакових. Комплект тисяча двісті гривень. Так, двигуни то я загнув по сто п'ятдесят, по сто гривень двигуни. Молотки по п'ятдесят.
Ці по тридцять. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. Так, домкрат під ремонт двісті. Е, такі два ключі для притирання клапанів. Сюди вставили клапан і трите. сто гривнів два. Е, потім лампа станочна залишилась. Там відео одне назад, вона цікавила всіх, лампа станочна. Тепер чомусь нікому не потрібна. двісті п'ятдесят. Ну і на завершення отакі два токарних агрегати. Все працююче, крутиться. Тут затягується. І ділильна головка по дві чотириста. Будь-яка з цих речей. Все, на цьому завершую свою трансляцію, трансляцію сьогоднішню. Всім дякую за перегляд, миру. Обов'язково підпишіться на канал. Номер телефону ще раз нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Дякую за увагу.